Танка, посадка, яка йде на північ.
Про цифри, які мають значення, особливо під час війни. 13 жовтня мною був оголошений збір 43 мільйона гривень на виробництво 20 тисяч протитанкових от таких цукерків для 60 бригад ЗСУ.
Ну, по тій посадки стоїть там вже дивлюся так, чи догорає, чи ближче так активно дивиться.
Станом на 14 годину 14 жовтня за 18 годин збору зібрано 18 мільйонів гривень.
Зараз вона пішов на полювання.
Це сумарний пакет ваших донатів на благодійний фонд, на рахунок банку, на рахунок банку у Монобанці, на рахунок у Приваті, на криптогаманець та на PayPal. 18 мільйонів гривень вашими зусиллями 43 зібрано за перші 18 годин збору. Це дуже обнадіює з урахуванням того, що ми 4 місяці не робили ніяких зборів, з урахуванням того, що загальна втома і недостаток ресурсів робить пріоритетними питанням забезпечення власних родин необхідним, а не допомогу військовим. І то дуже для нас цінно. Зараз коротенько прокоментую декілька широко задаваних запитань за ті 18 годин, трохи підчитав у повідомленнях. Перше, це не є стартап. Ми той засіб мінування обрали ще рік тому, використали купу часу на придбання того досвіду і широкомасштабно застосовували той засіб з зупинки неконтрольованих механізованих штурмів ворога, зупинки їх логістики, ротації, обмеження будь-яких пересувань механізованих одиниць понад рік тому на смузі Урожайки, де потім гарно закріпилися успіхами на Херсонщині, на Кринківському плацдармі, де фактично понад 9 місяців інтенсивно посипали тими цукерками власного виробництва всі шляхи переміщення, чим виводили на рівні умови боротьбу нашої піхоти, наших славетних воїнів, котрі на лівому березі чинили опір ворогу. І та тяжка спецоперація тривала довгих 9,5 місяців, в тому числі за рахунок таких масованих створень мінувальних полів, котрі зупиняли пересування техніки. На сьогоднішній день та потреба постійно зростає, і того ми зараз дивимося ширше. 60 бригад вже в програмі. Виробнича програма не є стартапом. Ми виробляємо Силами власного інженерного підрозділу полку. Виробляємо багато, маємо потенційну можливість вироблення до 100 тисяч одиниць тих цукерків щомісячно. Питання лише фінансування. 2 місяці ми то робили з джерел, котрі нам були доступні. Перехідний період вересня-жовтня виявився несприятливим для отримання звичайних для нас джерел фінансування. То я звернувся до вас, адже кожну місячну потребу треба закривати цифрою в об'ємі від 43 до 45 мільйонів гривень. Перше. Друге. Не пишіть мені, будь ласка, про роль держави у цьому процесі. Не зайобуйте, вибачаюся, зрадойоби, отими питаннями до військових, а чого ви не витребували, а чого ви не вимагаєте. Повірте, ми робимо все, що необхідне, щоб держава збодрилась, вибачте слово, загубив з приводу дослухання до наших потреб і виробництва, негайного запуску виробництва тих засобів і боєприпасів, котрі справді ефективні. І в даному випадку всі матеріали давно вже передані, просто там поки вони роздупляться своїми кодифікаціями, модифікаціями і всіми іншими видами, не буду зараз на французьку мову переходити, ми той час мусимо робити самотужки ті боєприпаси, котрі ефективно працюють, котрі не дозволяють заробляти ніяких спекулятивних надбавок. Оця ручної роботи цукерка обходиться нам 50 з хвостиком доларів. Це 2 з чимось тисячі гривень, з котрих понад половину, 30 доларів, коштує той електронний засіб, котрий оснащуємо цей боєприпас для підтримки його тривалої боєздатності. Він українського виробництва, але не ми його виробляємо. І не ми визначаємо вартість 30 доларів. Але все інше ми контролюємо від А до Я. Від чорного заліза, котре я вже сьогодні передплатив з частини коштів, що ви зібрали на наступні 20 тисяч цукерків, закінчуючи їх прокатом, зварюванням, спорядженням, всіми необхідними компонентами, котрих там внутрі напхано достатньо, щоб той цукерок вагою близько 5 кілограм, занесений на позиції нічним дроном, роботу котрого я дуже багато раз показував під іменням «Нічний доктор», зупиняв все рухоме, хробаче, що рухається у напрямку до наших позицій і створює багато клопоту. Тож така програма щомісячно, якби виконувалася, то на широкій смузі роботи десятків-десятків бригад, а згрубша всіх понад 100 бригад, що існують в Україні, без різниці якого роду військ, чи то морпехи, чи то ДШБ, чи то НГУ, прикордонники, сухопутні війська, ТРО, всі, всі без виключення вміють користуватися тими засобами. Але їх достатню кількість даною ініціативою ми власноручно забезпечуємо виробництво, оснащення розповсюдження безкоштовне серед бригад і відповідна допомога у застосуванні. А ті, хто розігнався, мінують вже тисячами і мають гарні результати. Прошу не понижувати активність цього збору, адже ми наближаємося до екватора. Я впевнений, що протягом першої доби, станом на 20-ту годину, ми перетнемо вже, ого, вже набазарив 6 хвилин. Знову буду 40 хвилин вантажити у Фейсбук то звернення. Ми перетнемо екватор, половину того збору. 43 мільйона попередньо потрібно на 20 тисяч цукерок. Я вам дуже вдячний, я здивований, що перші 18 годин дали нам 18 мільйонів гривень зібрати консолідовано. Це фантастичний результат, направду. І заслуговує вашої великої вдячності вам за вашу підтримку. Поширюйте ту інформацію, доносьте її до навколишніх, адже коло звужене лише ресурсами наших медійних засобів, Телеграму, Фейсбуку. Я дуже вдячний спільноті Миколаївського Ванька, котрий перший вчора ввечері ініціативно сам написав, каже, бачу, ініціатива потужня, зараз закінчимо збір для 46-ї бригади і зразу оголосимо твій. І вчора о 23-й годині вечора він підтримав поширенням того матеріалу, і збір пішов прямо вночі, пару годин активніше, завдяки великій аудиторії тої спільноти Миколаївського Ванька. Ну, а інші всі розпіарені і розкручені мільйонники, звісно, залишилися осторонь. Ну, звісно, нахрена їм кружити інтереси підрозділу, котрий більшість речей робить сам за допомогою народних зусиль. Ну, то й ведіть себе так, як ведете, ми якось впораємося, я вже про то наголошував, ми вже дорослі хлопчики. А та підтримка і повага зі сторони тої частини спільноти, котра слідкує за нашою діяльністю і вболіває за оснащення нашого підрозділу і тих підрозділів, котрими ми опікуємося, показує свою справжню спроможність такими гарними результатами. 18 мільйонів за 18 годин у великому зборі на 20 тисяч цукерків протитанкових виробництва 414-го полка для 60 бригад у загальній сумі збору 43 мільйона. За 3 дні той збір буде закритий незалежно від результатів, котрих ми доможемося. Очі та жало, хробачий жах. І ви всі є
Пишешь 14 тире
загубив слово, співучасниками процесу тої нашої боротьби. За що вам уклінно дякую. Честь.